Hello, друзі! Ви на каналі DANYA PLAY
З вами грає Даня.
та мама. Сьогодні ми знову граємо в Toilet Tower Defense і ми зайшли для того, щоб пофармити трошки рівні в PvP режимі. У мене, до речі, вже бронз три, і я вже хочу перейти на наступний рівень на Silver один.
Де ти взяла у мене бронз один?
А, де взяла, там більше немає. <laughs> Так, ну що, Даньок, пішли з тобою грати, ми з тобою в одній команді. Зараз будемо намагатись перемагати. Так, друзі, в мене вже провантажилось. Я одразу ставлю Санту і натискаємо автоскіп, нехай вони вже поїдуть у нас. Так, у нас Дані своє паті різдвяне, да, Даньок? <laughs> Точно що. Ну що, подивимося, і ми зможемо дійти, скільки ми зможемо пройти хвиль. Я сподіваюся, що у нас все буде добре, ми зможемо перемагати, тому що якщо я зараз програю хоч один раз, то в мене вже буде мінус. У мене до Сільвера буде ще далеко, тому мені не можна програвати. І у нас вже пішла третя хвиля. Зараз мені треба встигнути, коли воно проскіпається, поставити от сюди його хоча б. І тоді вже буде набагато легше. Зараз мені треба чотириста назбирати. І підемо вже далі. Все, є вже четверта хвиля пішла, я вже можу його поставити. Даньок поставив того, просто шикарно. Я думаю, що з такою комбінацією ми нормально зможемо пограти. А вони поки нікого не ставлять, вони поставили тільки сержанта, і він у них там один стоїть. Мені ще треба прокачати санти і бажано якомога швидше їх попрокачувати. Можливо, ну, на максимум, коли я граю, в мене ніколи не виходить їх прокачувати. <laughs> Це просто жесть. Тільки на до трьох тисяч, і далі вже ні. Ну, максимум ще по три тисячі я їх можу прокачати. Ну, подивимося, що буде у нас зараз. Пішла у нас сьома хвиля. Я трошки сант прокачала, але ще дуже мало, тільки по п'ятсот. Мені треба їх більше викачати хоча б по тисячі. І чи мені вже, я не знаю, можливо, його качнути? Та ні, поки що я думаю, що ще не треба, ще все у нас буде нормально. Даньок поставив того, він нам буде нормально допомагати. Поки Даня прокачує того, я можу собі дозволити прокачувати сант. І я цим користуюсь, тому що гроші будуть потрібні ого-го нам як. Блін, ну нормально він його нормально на десятій хвилі так добив. Зараз мені треба прокачати цього. Так, у нас Дані автоскіп ввімкнений, я не знаю, як у них. Так, прокачала ще на тисячу. По тисячі в мене вони вже прокачані. Ну, що зробити? Можливо, поставити вже вампіра сюди кудись. Давайте я його кудись сюди поставлю, нехай він тут вже буде, і потім буду вже їх викачувати. Зараз мені треба поназбирати грошей по дві тисячі, щоб... О, вже є, вже є, круто, я можу прокачати одного Санту на дві. А поки що нам, в принципі, ніхто більше і не потрібен, тому що Даніно цей, він справляється нормально з ними. Нормально їх лупашить, вали. Гля, вони взагалі не виїжджають поки що. Ну що, пішла в нас тринадцята хвиля, в мене є чотири сімсот, і я все ще прокачую сант. Я поки що не прокачую ніяких юнітів, я качаю тільки сант. І я не знаю, що робити, можливо, викачати мені одразу на три його.
Е, чи поки що цього не робити? Я не знаю, я не знаю. Ну, ладно, прокачаю одного на три. Хай буде, хай буде. Це зайвим точно не буде. І тепер вже подивимося, що у нас тут. Скільки мені треба на вампіра, мені треба тисячу. Так, ну давайте я почну вже качати потроху цього. Хоч потрошку я його ось так викачала на дві п'ятсот є. Тепер буду збирати, щоб прокачати ще одного Санту, мені потрібно дві тисячі. І наступну прокачку зроблю йому. Все буде в нас йти поступово. Я сподіваюся, що все буде добре. Так, п'ять п'ятсот в мене є, щоб його прокачати, але я хочу Санту спершу. Чи все-таки ні, давайте я прокачаю Санту. Тому що скоро почнеться така небезпека, що я вже не зможу приділяти гроші на те, щоб качати Сант. Блін, вже поїхали такі трошки важкенькі, ну, в принципі, я думаю, що з цими ми справимось. Цих ми двох точно доб'ємо. Все, є вже сім тисяч, качаємо одразу цього. Ну і давайте викачаю ще трошки вампіра один раз. Друзі, в мене є п'ять тисяч, але я їх поки що витрачати не буду, хоча я можу прокачати вампіра. Скільки у нього? одинадцять шістсот, а у вампіра двадцять п'ять буде. То давайте вампіра прокачаємо ще. Ось так зробили. Мені б ще бажано один раз прокачати псанту і взагалі було б шикарно б це. Ну давайте, я один раз його качну, все, в мене всі на трьох, нехай вони так і стоять, по шість я вже не буду, напевно, їх викачувати. Тепер буду викачувати вампірів. Вони, в принципі, недорогі. І б'ють вони так набагато більше, ніж всі інші, що в мене зараз є. Прокачуємо ще, тепер він б'є п'ятдесят тисяч, просто супер. Наступна в нього шість прокачка, ну і цих теж треба мені буде його викачати обов'язково.
Ну так, він б'є, гля, скільки вампір б'є Д П С.
Та я знаю, що він сто двадцять б'є так, і ще й заповільнює на п'ятдесят відсотків.
А глянь, що він робить.
Угу. Цей також заповільнює і, ну, в нього, бачиш, у нього сто тридцять Д П С, але він трошки повільні-, повільніший. десять тисяч в мене є, кого ж мені прокачати? Чи вампіра, чи цього, я не знаю. Давайте вампіра прокачаємо. Толку буде з нього явно більше, а в них там, а ні, в них там теж все добре, ніхто в них там не проїжджає, слухайте. Ну, давайте, давайте. Даньок ставить цих, вони теж дуже класні в цьому режимі, просто взагалі шикарні. Поки я викачую, о, вампір в мене вже один на максимум, я можу поставити ще одного. Так, є. Поставила, тепер його треба викачати. Чи можливо мені цього вже прокачати? Я не знаю. Єдине, що у вампіра просто захиста мало. Він спать лягає, а цей він такий, що він не лягає спать. Ну, буду намагатися його чи прокачати. До речі, в нас вже двадцять третя хвиля пішла. Вже трошки складніше стає тут. Ну, в принципі, поки що небезпеки такої сильної прям немає. Сподіваюсь, що і далі все в нас так само буде добре. Мені треба якось нафармити грошей, щоб його попрокачувати. А на нього там реально дуже багато треба. На нього треба дев'ять, потім одинадцять і ще двадцять.
А на, на вампіра набагато менше. Зараз я вже зможу його на три прокачати, і це буде дуже-дуже добре. Бачите, що він вже почав робити? Він їх вже до себе почав притягувати, це на дев'ять тисяч прокачки. Щось у нас тут стільки поїхали їх, да, багато. І якось так небезпечно. Ну нічого, я зараз поставлю ще нашого, який час зупиняє. Так, в мене вже є п'ятсот, може його поставлю. Ну поки що, в принципі, не треба. Да? Я думаю, що ці, ці вони їх, їх подобувають. Оцей тільки, оці тільки такі важкі. Ну нічого, вони їх теж швиденько так, гля, нормально, нормально. Скоро вже зможу викачати вампіра ще на шість тисяч, мені двісті залишається, щоб це зробити. У них там вже понаставлено просто капець цих гля, <laughs> скільки вони поставили. Ну, не знаю, не знаю, скільки вони так зможуть пройти, скільки зможемо ми пройти. Так, друзі, десять, одинадцять тисяч майже в мене є. Що мені робити, я не знаю. Кого мені прокачати? Гля, який поїхав такий важкенький. Але ні, його все-таки ми змогли добити. Круто, це дуже добре. І там ще багато їх поїхало. Блін, трендець. Щось треба мені вже думати. Ну, давайте вампіра ще прокачую. Тому що це вже небезпечно у нас. Бачите, що відбувається. Трохи проїжджають, трохи проїжджають. Ну, давайте зробимо так. Нехай вони їх тут всіх подобивають. Хоча у нас ще попереду буде тридцята хвиля. І там ще теж буде їхати бос. Ну, зараз в мене є час трошки повикачувати їх, поки вони їх тут б'ють, їдять всіх. Так, я можу його на одинадцять, і я це зробила. А на вампіра мені ще вистачить? Ні, не вистачить. На вампіра треба сім. А в мене немає семи. Ну що там у них відбувається? Хай вже в них хтось проїде чи що. <laughs> А у них там ніхто не проїжджає, навіть і нема небезпеки, всіх, наче і вбивають. Мені здається, що у нас трошки поскладніше йде гра. Хто це час у нас зупинив? А, це Даньок Голдена поставив. Прикольно, прикольно, молодець. Даньок, ти дуже гарно зробив. Так, два вампіра на максимумі, і я можу поставити ще одного нам сюди кудись. Давайте його зможу... Ну, я його тільки один раз можу прокачати. Ну, нічого. Так, тридцять перша хвиля, це вже така хвиля складна. І ще я можу його трошки качнути. Блін, до наступної зупинки часу в мене просто ще, ого, скільки часу. І він взагалі в мене заснув, офігеть, просто шикарно. У них там теж поїхали, вже жесть почалась. Бачите, що відбувається просто. Ну, напевно, треба мені вже сюди вампіра ставити трохи подалі, щоб він їх так добре зупиняв. Хоча не знаю, як він їх добре буде зупиняти чи ні, але ми будемо намагатись це робити, тому що програвати явно не хочеться. Треба якось нам попроходити. Не знаю як. А головне, щоб у них проїхали швидше, ніж в нас. І тоді все буде окей. А для цього мені треба поставити ще одного сюди, щоб він їх трохи тут зупиняв. Якщо у мене це вийде. Блін, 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 це капець, це капець. вісімдесят секунд для того, щоб я могла зупинити час. Гля, один поїхав, як швидко.
Капець, один поїхав просто дуже швидко, я нічого не можу з цим зробити з ним. Блін, жесть. Таня, в тебе ще скоро можна буде час зупинити, бо в мене, бо в мене ще ні, ще дуже далеко. Капець, капець, капець. Щось його ніхто не застане. Блін, це просто жесть, це просто жесть. Ми нічого не можемо зробити, ну ти зупинись хоч на секундочку. У кого у першого доїдуть, у нас чи у них? Я сподіваюся, що у них. Єс, друзі, ми перемогли. Фух, ну це було реально так небезпечно, просто капець. Ну що, друзі, ми вирішили ще раз пограти, зайти туди, але Даньок хоче відкрити собі кейси. Ну давай, відкривай, не забудь зільку випити. Чи ти просто так відкрив? Ну ладно, нічого страшного. А ну-ка, хто там буде? О, о, тобі такий вже випадав, да, чувак? І ще один, і в мене такий вже є. Але в мене з кейсу зі по сто монеточок він. Ой, слухай, я тебе... Да, ми з тобою разом, то погнали, знову спробуємо свої сили. Ну що, друзі, ми вже завантажились. Так, погнали, обов'язково Санту, і треба автоскіпнути. Так, ну що, ну що, ну що, подивимося, як ми зараз можемо також пограти ще раз. Мені здається, що це також будуть досить такі гравці, у кого є класні юніти. У нас вже восьма хвиля йде, я трошки викачую Сант, поставила вже його. Даньок знову поставив того самого юніта, ми по тій самій схемі йдемо. Ну, подивимося, як в нас піде зараз гра. Я прокачую ще Сант обов'язково одразу. Так, що я можу все, поки що нічого, тепер треба фармити ще гроші. Ну, будемо зараз цим і займатись. Ми вже, друзі, дограли до дев'ятнадцятої хвилі, я вже поставила ще вампіра і намагаюсь викачувати трошки цього. Так, я його вже викачала, він зараз вже такий, що знову затягує. І тепер буду ще прокачувати вампіра. Але він у мене ще не на максимумі, що не дуже добре. Хотілося б все-таки і його також на максимум викачати. Так, ну двадцята хвиля в нас іде, все добре. Поки що ми справляємось з цим. А вони вже вбили свого боса чи ще ні, я не бачу. Я не бачу. Ну, я думаю, що ми це пройдемо точно. двадцять перша хвиля, далі вже йде складніше. Ну що, я можу прокачати його на одинадцять. Ну, хай буде в мене він на одинадцять. Тепер буду збирати на вампіра, щоб його ще викачувати далі. Бо на двадцять тисяч його я не знаю, чи зможу я його так викачати. Хоча треба, напевно, збирати і прокачати його на максимум. Треба. Бо інакше ніяк. А Даньок, ти одного поставив такого чи ще? Одного поставив, ага. А, двох вже. Вже двох Даня поставив, це дуже добре. І я тепер викачую вже вампіра. А ось вже в нас починається катастрофа справжня, тому що вже, блін, тридцять третя хвиля. Погнали вони сюди, погнали, і ми вже, в принципі, нічого тут не можемо зробити. Зараз будемо намагатись по тій самій схемі робити щось, якось їх зупиняти, але я не знаю реально як, тому що грошей в нас немає.
Бачите, вони нам фармляться дуже-дуже повільно, і в них там вони трошки далі, вони також проходять, але вони реально далі, ніж в нас. І тому це може бути досить так небезпечно в плані того, що ми їх просто не встигнемо тут подобувати всіх. Я то намагаюся щось зробити, намагаюся ставити вампірів якось, щоб вони їх добивали. Але, о, в них там наче розрулили, гля, ситуацію. А у нас якийсь капець, у нас ні, у нас не, не розрулюємо. Щось у нас не виходить, походу, Даньок з тобою. Якась біда, я тільки через сорок секунд зможу зупиняти час. Якби я могла зараз це зробити, це було б реально набагато би краще. Блін, він вже майже підійшов, і ми нічого не можемо зробити з Дані. О, застанив. Круто, Даньок поставив. Я не можу більше вампіра поставити, тому що в мене їх дуже багато. Блін. Так, давайте продамо того, поставимо сюди одного і його трохи прокачаємо. Ну, я не думаю, що це врятує нашу ситуацію. Блін, сімнадцять секунд ми програли. Це просто капець. Прикиньте, друзі. Ну нічого, ми гарно позмагались, це було досить цікаво. А на сьогодні у нас все. Ось так ми сьогодні пограли. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і всім бувайте, друзі!
Всім бувайте.